Та вона ще то 40 їхала, але я його на диби ставив.
Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні ми де? Правильно, на мотостульчиках, частина 2. Сьогодні у нас є пару нових учасників. Ну а що ми? А ми зараз починаємо.
Бажаємо вам гарного перегляду і не забудьте підписатися на канал.
Постав ніжки, йди пішки!
Братва, є тільки два варіанти. Або виграти, або проіграти. Як казав мій дід, менше сплять, крепче знають. Кілька кляц.
Нам не потрібні гроші, нам потрібно бензина.
Кожен фініш наближає нас до перемоги.
Та вона ще то 40 їхала, але я його на диби ставив.
Я бажаю сказати, що ви всі підараси.
Чого так? Певно, знаєте гру з дитинства, гру стільчики. Це коли, ото знаєте, дітки ходять навколо стільців, грає музика. Та коли перестає грати музика, діти мають зайняти своє місце, ну тобто стульчик. У нас замість стільчиків будуть парковочні місця, які ми обозначили конусами. Конуси у нас сьогодні вже не папірці, не туалетна бумага. Так що таке, сьогодні буде запекла реальна битва, виграє найсильніший. Ну що, починаємо.
Підписатися на канал.
Дід, ми вже було сьогодні.
Стульчики продовжуються. Хай поїздять, трошки треба їм дати время.
Фортуна повернулась до нього іншим боком.
Бодя, ти красавчик. Давай, вітаю тебе з перемогою.
Ну а що я казати, як воно, конечно.
Ну нічого. Ну, блін, в следующий раз повезе, це таке діло. А що, чого не пішло?
Я не знаю, збудили вранці, бляха.
Ну правильно, не з той ноги просто. Ждем тебе в следующий раз.
Ну як завжди, типа, ну головне участие.
Все, давай тоді. Ну да, головне участие, так, воно там.
Ну я перший, правда, з кінця.
Ну да, це таке діло. Повезе, не повезе.
А ну, <laughs> вот зйом, що в мене там.
Так, раунд 2 у нас. Один вибув, воно вже. ЦР третій вибув. Всі хочуть виграти, всі придивляються, так хочуть виждати. А я такий щас оп, подкрадуся легенько, щоб ніхто не побачив цього моменту. Под шумочок, диви, дивляться, дивляться. Под шумочок. Ми не дивимося, ніхто не дивиться. Всі так думають, що щас оп, а тут дивись. Щас Льоха проїде.
Я
Ай, Сашка, Саша, як так?
Буває. Прошлий раз до 1/3 дійшов фінала, цей раз щось не фартануло.
А що сталося? Так а що сталося вообще?
Нічого, ну просто не успів заїхати.
Не успів, да, не в тому місці, да, тобі?
Не в тому місці оказався, не в то время.
Ну, блін, ну ладно, ти молодець.
Ой, в следующем оцей дебіл нахуй вилетить. Все. Спасибо.
Все, вітаю.
Пару слов на камеру.
Пару слов на камеру, сьогодні їбать буде всіх, зараз вони мене вигнать хочуть.
Закрий очки!
План якийсь є на перемогу?
План рвать і метать, нахуй.
У тебе є план на перемогу?
План?
Да.
Ти що, дядя? Я вже переміг, або я знаю.
Ні, нема? Начало. Який раунд? Третій чи четвертий раунд, чи третій? Зараз той парень буде давати жут.
Эй, Феда, мы выиграем эту.
Що, це от тебе? Єбать, ти його заложив, нахуй, рейвнувся.
Я долбойоб передній нажав, нахуя передній?
Злякався.
Хлопці, я злякався.
А що сталося?
Та я сюди, а він залітає і опять як в прошлый раз. Туди і вже
Та сука, я...
Шльом, що в тебе не вийшло?
Мене.
Вітаю.
Вітаю.
Трохи я старався, я йшов до виграша, я вже думав сьогодні виграю, в прошлый раз я
Третій раунд, ти лох.
Дімон, а я тебе вообще поздравляю.
дійшов до другого, сьогодні до третього.
Шльома вже всі привітали, но, на жаль, не з перемогою, а з програшем.
Да, на жаль, удача сьогодні не на моїй стороні.
На жаль. Оцей парень трішки його опередив.
Я чуть не вбився вообще.
Звісно, чуть не вбився, ну це таке.
Так само, як і прошлого разу, точно ж така сама ситуація.
Це змагання. Тут виграє найсильніший. Ти будеш сигналити?
Да.
А хто виграє зараз? Є ставка?
Поехали.
Давай, починаємо. 7 учасників, 6 місць.
Все, братиш.
До речі, змагаються вони за КТМ Дюк. Напевно. Давай, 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 Дімон, давай! Да, в Льохи не вийшло, як в минулий раз, то есть мотоблока. Не вийшло. У нього зараз мотор випаде.
Та пизда нахуй!
А що
Хто так рано сигнали? Сука, це він спеціально сигнал. Я не хотів його просто подрізати сильно.
не вийшло, як з Данєю?
Не, максимально.
Ну нічого страшного.
Ну ти молодець все одно.
Нехай виграє сильніший. Щоб він вилетів в следующий раз.
Да, вітаю тебе. Все. Ну, Антоха сьогодні оказався сильніше.
Я вам скажу, боротьба по камері була запекла. Краса.
О, я буду сигналити. Можна?
Ні, він спеціально мене виключив.
Ні.
Бля, я поки уже на начале, знаєш, на начале поїздки мандраж був мінімальний. Вообще не, ну типа на похуй.
Да.
А сейчас именно так, раз,
А щас уже.
Ти зарядився, да?
раз, раз. Уже да, уже боксер.
Ну, в мене раз ти якийсь був розстроєний.
Не-не, це заебись.
Заїхав последнє походу.
Просто тоді погода була така похмура.
Ти заїхав, бачиш, що нема вообще тиші.
Ну ти зробив роботу над помилками і ти виправив.
Конечно, ви думаєте, що я тренувався, блядь?
Да, а де тренувався?
В спортзалі, нахуй.
Реально? А покажи біцепс, біцепс.
Да, ганяв. На моцку ганяв.
Ого! Можна? Ой-ой-ой, чуєш? Ну як тобі сподобається?
І я понял.
Взагалі подобається, да, дуже прикольна гра. Тут треба бути обережним.
Думаю, блядь,
Да. Ти будь обережним реально, бо не вийде.
Бо
Сьогодні ми вже пройшли побільше раундів, ніж в прошлий раз.
Це вже який був?
Це вже був четвертий. Ми в п'ятому раунді. Зараз будемо їбать, короче.
Це для того, щоб Льоха нікому не підіграв. Тобто мотоблок.
Vai tudo sacudir.
А как мне его, блядь, оттуда? Ого! Зашел, блядь, зашел.
Оп-оп-оп! Ні-ні-ні, так не працює.
А мне надо было нажать задний тормоз и развернуть его.
Що, переіграємо, може?
Двоє грають всі нахуй.
Не попав. Один учасник, будуть вони переігрувати. Так як минулий раз це зробив.
Сука, блядь, підара.
Было, блядь.
Вітаю, це було дуже гарно.
Как?
Ну, пульсару трішки не вистачає виворота. Цей собі раз повернув, заложив.
Это боксер! Це боксер, пацаны, не надо тут это.
На пульсарі, на жаль, так не зробиш.
Та ти вообще, що ти скажеш?
Що сказать, я ж говорю, це все боксер.
Боксер імба.
НС прет, виворота нема, а боксері пиздец.
Не, ну було хорошо, красиво, як на велику заїхав.
Було отлично. Чуть не ебнувся, ну страшно.
Да ні, там все було професіонально. Займався десь якимось мотоспортом, може?
Да-да.
Що, де на велику ганяв?
Да, на велику в селі їздив.
О, а який велик був?
Велик Ардіс був, потім мотор поставив на Ардіса і почав витворяти.
От бензопилки?
А?
От бензопилки мотор?
Ха-ха, <laughs> той, блядь, косарка?
Косарка.
Да, поставив собі.
І скільки їх?
Та вона що то 40 їхала, но я його на диби ставив. Тренував стульчиків 6 років. Думав, з пацанами пограємо, то прийшлось.
От бачиш, все не так, не просто в житті.
Класна гра.
Що ти скажеш?
Що? Проіграв, що знімаєш? Та що, ну буває, ні, ну Ваньок нормально літає вообще, плотно він.
Надо снять.
Профі, профі. У мене не хватає виворота на мотоциклі просто.
Ну да.
Все одно молодець, пару слов майбутнім переможцям.
Ну, виграє переможець, правильно?
А ну ставки. Ти красавчик, ти молодець.
Виграє найкращий, виграє найкращий. А, ну ладно.
Все, ще раз вітаю тебе з програшем. Молодець.
Спасибо.
А ми йдемо далі.
Зараз уже менше людей, більше можливостей, так сказати. Мотоблок починає. Ой-ой-ой-ой-ой.
Дивіться камери, хули.
Ну диви, що це в нас сьогодні такі за спорні моменти? А як ви так вмістилися?
Пацани, а як так?
Но Ванек хорошо тормозом залетел.
Що, будемо переігрувати?
Якщо, братішка, якщо хтось із нас победитель, то хтось із нас победитель.
Зараз будуть переігрувати. Поїхали!
Це везіння, Льоха ж не бачить, це чисто, ну, повезло мені, красавчик.
Ні, я не спорю, все.
Антон, насамперед, ти молодець. Ти показав нам гарну гру. Вітаю тебе з чим, програшем вітаю.
Конечно, гарно. Спасибо.
Ти скажи пару слів, що не пішло.
Трюк мій не спрацював.
А який хотів?
Не спрацював.
Кажи.
Ну такий.
Ну, в тебе попався просто достойний суперник.
По-перше, до свого суперника, по-друге, бачу, як він от, ну да, тут да.
Да. Вже навіть немає що сказати.
Тут, звісно, нема. Одні емоції.
Да.
Одні емоції.
Тут просто одні емоції.
Ну, хлопці молодці, ви молодці, робите дуже гарну справу.
Да.
Дуже мені попався от хлопець майстер.
Так в серце аж прям, да?
Да, він молодець, він молодець. Давайте, братва, спасибо.
Приїжджайте ще, будь ласка. Чотири учасника, 3 місяці. У нас тут шум, але нам це не завадить. Не повезло Даньки нашому.
Ебаный в рот, блядь!
Та що таке?
Де я був, блядь?
Дань!
Мотора хуяре, блядь. То бензин, блядь. Я бажаю сказати, що ви всі під... Я приїхав наша, щоб виграти.
Матюків.
Я не виграв, хто винуватий, подожди. Давайте розберемося, ну.
Баджадж, Баджадж.
Ні, то, блядь, то вони по житті, поняв.
Пиши скаргу на завод Баджадж Авто. Ні, ти молодець, все одно. Красавчик.
Ех, блядь, поїхали додому на.
Що ти скажеш?
Учасникам, пускай победит дружба.
Давай ставку на одного.
Ставка на одного. Никита.
Нікіта, да? Ну, дай Бог, реально.
Он мой фаворит. Я сейчас еду в церковь, ставлю за него свечку.
Давай, не сходи. Пішов.
Запомни.
Я еду, ну всю ты был. Ну, чтобы точно не проиграть из-за боксера, я решил. Кстати,
Это все отмазки. Вырубай подсос.
человек 8 месяцев занимался профессионально на мотоцикле.
Никто не занимался ничем. На велосипеде всю жизнь.
На український, на український. Реально?
Реально?
Поїхали. Три учасника, два місця. Що зараз буде, непонятно. Ой-ой-ой, щось вони трошки піджалися. Думаю, цього робити не потрібно. Їм потрібно держати відстань. Але теж не забувати, що в кінці ці місця. Що цей парень витворяє?
Да, Нікітка програв.
Чуть-чуть не повезло.
Ну точно вообще, я не знаю, де ми його знайшли, де на що ми його позвали, він просто зараз забере ці гроші. Не зря займався мотоблоком, мотоспортом, газонокосілка. Ти молодець.
А, спасибо, так я ще не виграв.
Я бы оттуда успел, полметра оставалось, чуть-чуть, немножко.
Що не пішло в тебе?
Фортуна повернулась до мене іншим боком.
Якою стороною?
Не виграв сьогодні, не виграю завтра, але не виграю післязавтра, і післязавтра, і через тиждень, і через місяць, але колись теж не виграю.
Ти не виграєш взагалі.
Я хоч і програв, але я повернуся. Повернуся до тебе додому.
Ти війшов в золоту трійку.
Да.
Ну все. Туди паркуйся.
Все, і туди отак.
Я в фіналі.
Я был.
Повезло, удача, там ТТП, класно.
Повезло, ти впевнений в своїх силах?
Так.
Ну, бачу, ти всі ці раунди ти виривав. Те сьогодні більше фортуна.
У мене потужний план перемоги є. Потужний, дуже потужний.
Бажаю тобі удачі, успіху.
Ну, я не бачив, що було там, але я був один в тому углу, так що, ну, тут чисто везіння.
Ну да, які будуть в фіналі.
Та я вообще по житті не везуча людина, тому я думаю, що зараз буде не на моїй стороні типа.
Невезучий. Ну ти зробиш все можливе, щоб перемогти.
Конечно, я. Не, боксер робить все можливе. Я...
Бажаю тобі успіху.
Спасибо.
І саме головне питання. Ти переможеш?
Конечно!
Ти вирвеш зубами, да?
Ну, зубами, да, сцепився і вирву, і все.
Все, успіхів. Бажаю успіхів. Так не було сигнала.
Дальше, дальше, дальше.
Не було сигнала, так?
Ну що, вітаємо.
Молодці. Вітаю тебе, вітаю тебе.
Это было, блядь, люто, на.
Особливо вітаю. Ну тобі повезло сьогодні.
Спасибо. Все, пацаны, приходьте, щоб в следующий раз уже було.
Так, пожди, а що це тобі приз треба вручити?
А, ну, конечно, та подожди, тут почекай.
А, та то, чуєш, а то ми вже собралися йти.
Ну, треба, щоб в следующий раз було більше типов, тобто, ну, чоловік 20, щоб було.
Ну, чоловік 20 це железно, реально.
Ну, якщо буде чоловік 20, то і приз буде побольше, конечно, ну, розумієте.
Ну і розумієте, 20 таких іменно опитних, як оцей.
Опитних.
Вітаю тебе з перемогою.
Дякую. Класна гра.
Ти б сьогодні показав свій скіл, так сказати.
Да, даже не ожидав, пригласили. Отак от типи приходять і виграють бабки.
Да, просто прийшов, просто вчора позвали, сьогодні прийшов, забрав бабки.
Просто з ніхуя. Да. Не, я серйозно, це без пізди, типа, мені просто запропонували.
Да, гроші, ну, гроші зараз віддадуть, можливо. Ну, подивимося.
Наверно, я надеюсь.
Ну, підемо за призом.
<laughs> Буде нове сцепление, бля.
Так, дивись, вручаємо тобі приз, який і обіцяли. Двушка.
О, то що надо.
Все, молодець.
Пацани, Льоха де?
Кому роздавай, братві.
10 гривень.
Карманчик, дивись. Тут у нас що? Що у нас тут?
Це
1000 гривень. Раз, тримай.
настоящее?
Ну, перевір.
Єбать, я ніколи не бачив косаря настоящого.
А ну, подивись, світиться? Та світиться наша, да?
Єбать!
Реально, це настояще.
Свіжо розпечатано.
Та я з Чернігівської області в селі був, ви що гоніте?
Тримай.
Оце наша монета.
Оце на чайочок тобі буде.
Це, конечно, такі вещи.
Кур'єру, ти ж кур'єр, правильно?
Це я в банк положу.
Це в баню підеш. Все, ще раз тебе вітаю, красавчик, молодець, приїжджай ще, можливо, ну може, ну краще не приїжджать, я думаю.
Дякую. Да? <laughs> Нікітон сказав, що мене більше не приглашають.
Да, я так поняв, більше ніхто Ваньку ніхто не хоче бачити тут.
Пиздец.
Вболівальники прийшли, вболівальники.
Закрий їбальники нахуй.
Ну що, братва, от і підійшли наші стільчики до кінця. Переможець у нас вже визначений. Ваньок вигризав сьогодні. Позвали його тільки вчора, сьогодні він приїхав, забрав наш приз 2000 гривень. Мог ще Дюка забрати, але не схотів. Всі, в принципі, учасники сьогодні молодці. Зокрема, Антон, в нього в минулий раз пішло не дуже добре, в цей раз, я думаю, вже в нього було краще. Він, так кажучи, зробив роботу над своїми помилками. Та що ще сказати, в принципі. Дякую за перегляд. Пишіть обов'язково коментар, ставте вподобаєчку та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.